Ніхао.
Конічива.
Сьогодні ми з вами завітали на байкерський фестиваль і Vlasno info має змогу познайомитися зі справжніми самураями на байках. Отож, сьогодні ми будемо розважатися та запалювати зірки. Vlasno info сьогодні драйвує.
Наш настрій дуже гарний. Еще гарно от того, что мы видим, что очень много людей, которые к нам приехали. И самое главное, что эти люди радостные, веселые, счастливые.
По совместительству я мама и мотоциклистка.
Сколько вы уже на байке?
Ну, на данный момент второй сезон.
Красный проиграл! Да, быстренько, следующая пара одеваться, следующая пара.
Поскольку я здесь первый раз, мне здесь очень нравится, и реально очень круто то, что вот конкурсы, они необычные, и даже тематика вот, ну, данного слета очень круто.
Итак, мужики болеют, мужики болеют. Раз, девушка, два, три, поехали!
Стандартний розвиток подій, всі п'яні в хлам. Бузок виносить і качається тут, та там. І те, що скоро понеділок, плювати нам. Позичив когось 300 гривень, колись віддам. Коли ніщо не напрягає, то тупо кайф.
Настрій супер. Ми зараз на загулі.
Внимание, 20 минут восьмого. Тот, кто выпил, те, кто не могут ехать и боятся, ну, мало ли, что не
Одразу видно, що набагато потужніше, набагато масовіше, ніж в минулих роках. Ну, круто, стильно, оригінально.
Я хочу вас познайомити з моєю подругою. Це скажена білочка. Вона сьогодні завела мене до непростої локації. Тут знаходиться справжній майстер саке. І ми йдемо з вами дегустувати справжнє, без ГМО, корисне саке. Файно! Файно! Зараз з нас будуть зганяти злих духів, поганих духів. Порятуйте мене, будь ласка.
Здравствуйте, нас зовут группа «Гражданин Топинамбур». Это Роман, а я Андрей.
Это Андрей.
Ребята, откуда приехали к нам?
А мы приехали из города Днепр.
Из города Днепр.
Как вам Винница?
Супер. Фонтан даже видели. Очень красивый.
Что больше всего нравится в Виннице?
Ну, на сегодняшний вечер и ночь, наверное, вот этот прекрасный байк-слет.
Я купил вчера банан, положил его в карман. Чикуита, чикуита, Сейчас играет барабан!
Зараз в центрі міста проходить неймовірна подія. Обираємо найоригінальніший мотоцикл України, який сьогодні завітав до Вінниччини на цей мотофестиваль. У нас працюють ведучі, зібралися люди з усієї України. Такої кількості байкерів ще не бачила Вінниччина взагалі. Медіа-центр «Vlasno info» сьогодні покаже вам таке відео, якого ще ніхто не бачив. Тож лишайтеся з нами. Перед цим ми вже бачили, як дівчата поліцейські запрошували хлопців трошки поганяти, і ось ми дивимося, як хлопці вміють вправно їздити дуже-дуже повільно. Ось такі дівчата засмагали у байкерсі сьогодні. Дівчата, благословіть байкерсі, зичать всім гарного настрою. Далі буде цікавіше. Ми продовжуємо наш відеорепортаж. Зараз на сцені виступають чарівні гейші, і ми пізнаємо всі тонкощі сходу. Далі буде ще цікавіше. Вже підняли прапор фестивалю. І очікуємо на те, що сьогодні збереться велика кількість народу. Вже приїхало більше 1000 чоловік. З них лише 700 на байках. Решта приїжджають великими родинами на великих бусах. Сьогодні ми поспілкуємося з ними і дізнаємося, чому їм саме подобається відпочивати на мотофестивалі у Вінниці.
Оп! А ты так можешь? Ты так можешь? Не сможешь.
Я хочу вас познайомити зі Справжнім вінницьким імператором. І ми зараз маємо змогу побачити його справжнє обличчя. Руслано, доброго дня. Розкажи, будь ласка, з яким номером сьогодні ти виступаєш?
Номер зміна масок, зміна характеру.
Де ти взяв натхнення до цього номеру? І як це взагалі ти робиш? Як вони так змінюються?
Натхнення було завжди, а номер цей ми взяли в Китаї. Поїхали в Китай, в школу Пекінської опери і, власне, там навчились, пошили костюм, приїхали і ділимося з вами цим.
Где поддержка? Итак, на счет три. Считаем все вместе. Поехали. И... Давай, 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 прихватываем.
А ми знову з вами шукаємо самих цікавих людей, які сьогодні приїхали.
За свою землю, за свою свободу, то тобі допоможуть і за тебе буде оте
Дивіться, дивіться, кого я побачила. Справжній козак. Боже, звідки взялися такі люди? Йдемо питатися.
повітря. О, ні, помиляюся, так.
Ніхао. А це ви козак?
То інша пісня, але кажу
Це у вас справжній чуб? А можна такого його подьоргати? Боже, а звідки такі козаки до нас приїхали?
так вірно.
Героям слава! А як вас козаче звати? А це що за птиця? Як вас звати?
Ты с кем была вечером сегодня? Я тебя зарежу!
Ми вперше у Вінниці на мотофестивалі «Загул», і нам дуже сподобалось. Ми щойно відіграли програму свою, але навіть більше, ніж відіграли. Так, і що хоче додати?
Це було гаряче, це було круто.
І ми закінчуємо на цьому наш репортаж. Сьогодні було гаряче, було багато козаків, було багато байкерів. Уйма просто емоцій. Зустрінемося з вами саме тут, на цьому фесті за рік. Любов Завальнюк спеціально для Vlasno info.